Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І хочу вам показати, отак у нас зійшла пекіночка. Бачите, пекіночка зійшла, і ще трохи можна буде садити. А тут капуста молода просто-напросто. І сьогодні в іменинниці нашого, як то кажеться, такого дня. Сьогодні моєї внучки, це Софійка, день народження. Їй вже 8 рочків. І вчора було ще одної внучки. Це Евеліна. Було 7 рочків. І вони в мене отримали такі подаруночки. Ну, покажіть. О, такі подаруночки отримали. Покажи ти. А, ти положила. І внуки є. Внуки сидять. Ану, Санько, покажи ручку. О, та вони мене слухняні. І зайшли в кавуни. Ще не пробували. Це огоньок. Ну, хочу поздоровити вас. Ану, дивіться на мене. Внучки, поздравляю вас з днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я, здоров'я і многая літа. І щоб ви слухалися тату і маму. Добре? О. І щоб ви були все щасливі і мирно ми жили. От кавунчики які, ану. О, ану будемо його пробувати. Зараз ми його попробуємо. І для проби я попробую посадити. Так як говорив, цю капусту ще. Сьогодні тільки 11 серпня. От такі у нас горішки гарні, бачите. От такі у нас горішки. Фундук. І для проби просто огонька попробуємо. Невеличкий, ми його сильно не, як то кажеться, і не поливалися. Ну, мабуть, ще ні. Це просто внуки захотіли, все кажуть, кавуна, кавуна, а він ще розовий. Ще ні. Ще буквально ще до кінця, певно, серпня. А ну. Солодкий? Ще ні. Солодость є, так? Солодость є, але ще трохи зеленкуватий, звичайно. Ну, внуки захотіли, то ми вже зірвали одну для проби. Ну, ще буде. Це я по кавуну прийшов. Так і ще трошки, правда, час для нього. Трошки пізніше буде. Ну, зато попробуй. Ну, хоч смак кавуна є.
І по розсаді. По розсаді. Схожість вроді і непогана така. Бачу. Ну, може, одну-дві в одній касеті нема. Звичайно, може, де воно на землі лежить, але більш-менш воно схожість непогана. Багато говорять по, як то кажеться, чим бризкать, мене дуже багато питають. По капусті, по всьому. І от совки, як то говориться, бо тому що і по капусті совка заводиться, і на всьому вони так, як взяти тут по місту, як хто собі посадив трохи, беруть переважно ті, що по, як то говориться, по тому, по жуку кропять. Ну, на один раз, але все рівно не дає. То препарати, звичайно, беруться дорогі, беруться як кароген, припустимо, або по капусті, або навіть біопрепарати, вони дорогі і вони тут немає. Тут тільки поштучно, в ампулах або, ну, це для себе, для дому, то так беруть. Але воно, як то говориться, не дуже діє. От фасоля родить непогано, бачите. Це теж, як спаржева кажуть, фасоля. Жарить можна. Ну, родить непогано. Трошки посадили фасолі. Не хворіє так, щоб хворіла, але все рівно непогано. Хоч цього року, кажу, тут дощі геть почти не було. Як чуть-чуть побув бо дощ і все. Так просто хочу вам трохи показати таке, научно кажеться, відео, що тут можна хватанути собі в жарку до погоду і якщо немає водички. Це все навіть не поливалося. Але росте, бачите. Тому що взяло собі, як то кажеться, от такий тіньок під тим і росте собі помалу. А от вже помідори, огірок треба поливати. Звичайно, бо нічого нема. Навіть той кавун і теж треба лити. Вже не говорю про міндобрива. Не давалися нічого, считайте. По листу прийшов плантафолом разок і все. Більш нічого не давалося.
А ось кукурузу і не травилася, і дивлюся, що совка і не взяла. Це цукрова кукуруза. Бачите, це цукрова. Трошки поливалася, але непогано. Якщо чесно, вона тут росте непогано. Бачив Волинську на шуварі. Гляньте, яка вона. Дуже красива. Дуже красива. Бачите, кукурузка добра. Це солодка. Це солодка кукурузка. Качан такий непоганий. І немає. Можна не боятись тут, бачите. Вона без хімії, як то кажеться. Вже трохи пробували ми дітям. Але гарна, дуже гарна. Два тільки тих я оставляв качана, і такі гарні. І повністю налита. У мене навіть краще тут вийшла. Я прошлий рік на Херсонщині робив, садив такий сорт. То там була, звичайно, трошки поганіша. Чуть-чуть поганіша була. Це дуже прекрасно. І повністю, бачите, залита. Ну, я не кажу, що золото, просто вибрав. І тут буває, що менші є, другий качан. Це перший качан, а є ще другий, то він трошки менший. Це я хотів показати. Теж кажу, тут можна дещо без хімії. А от огірочок теж водички немає, бачите. Водички немає, поливали, вже він, як то говориться, вже все, бачите. Треба лить було. Кажу, а води не дуже. Ну нічого. Дещо можна виростити. Ну і картопля. Я вже скосив її. Картопля непогана. Дехто питає, бачите, я побачив зелену картоплину. І вона на сонці і пустила зелену. Це бела роза. І пустила таке, бачите, вічка. Теж може бути від жари. Жари і зелень від сонця. І пішов такий фотосинтез по хімії. І така, як то говориться, картопля. Теж не поливалося, щоб аж поливалося, ну, що бачимо. Огірочок аж туди дійшов маленький вітіль. Це хотів показати вам трошки так. І, ну, і звичайно, поздоровити своїх внучок з днем народження. Нехай буде мир в цілому світі. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.